Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». дванадцятого травня у всьому світі відзначають Міжнародний день запобігання синдрому хронічної втоми. Синдром хронічної втоми – це важкий стан, коли людина має патологічну втому, яка не проходить навіть після відпочинку і сну. На сьогоднішній день є декілька теорій щодо причин виникнення даного синдрому. Він може бути симптомом безлічі інших захворювань, наприклад, анемії, порушення функції щитоподібної залози, порушення імунітету, хронічної вірусної інфекції, депресивних розладів тощо. За даними статистики, у світі приблизно сімнадцять мільйонів людей страждають синдромом хронічної втоми. Більшість з них – це жінки у віці від двадцяти до сорока років. Проте будь-яка людина в будь-якому віці може захворіти на цю хворобу, зокрема діти і підлітки. До симптомів, які можуть вказувати на синдром хронічної втоми, лікарі відносять: перше – серйозне зниження працездатності. Другий симптом – раптове виникнення виснажливої слабкості. Третій симптом – прогресуюча втома, що не проходить після відпочинку. Четвертий симптом – відсутність інших видимих причин або виснажуючих хвороб, які можуть спричинити неминущу втому. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики синдрому хронічної втоми. Перша порада. Знайдіть час у своєму розкладі для занять улюбленими фізичними вправами, хоча б сто п'ятдесят хвилин на тиждень. Це допоможе зменшити втому, покращити настрій та зміцнити імунну систему. Друга порада. Кожного дня необхідно вживати щонайменше чотириста грамів свіжих овочів та фруктів. Це впливає позитивно не тільки на самопочуття, а й на кишкову мікрофлору.
Третя порада. Зверніть увагу на відповідність оточуючого середовища на роботі і вдома санітарно-гігієнічним нормам. Зокрема, слідкуйте за раціоналізацією трудового процесу, прийнятним ритмом роботи, правильною позою за робочим столом. Нормалізуйте мікроклімат у приміщенні, позбавтесь можливих джерел забруднення повітря, шуму, вібрацій. Далі, слідкуйте за раціональним і достатнім освітленням місць вашої роботи і відпочинку. Четверта порада. Спати необхідно від семи до дев'яти годин на добу. І бажано, щоб процес засинання починався до двадцять третьої години. Біоритми – це дуже важливо для імунної системи і комфортного самопочуття. Якщо, незважаючи на виконання всього переліченого, протягом трьох-чотирьох тижнів ви не отримали позитивного результату, слід звернутися до лікаря, щоб виявити іншу причину втоми. А зараз хіт парад продуктів, що допоможуть позбутися хронічної втоми, зміцнять імунітет, зменшать рівень стресу і підвищать рівень гормонів щастя навесні. Перша ступенька нашого хіт-параду – окремі види м'яса. Курка, яловичина, свинина покращать настрій, концентрацію уваги та пам'ять людини. До того ж, допоможуть впоратися з безсонням, депресією та зарядять організм енергією. Друге місце хіт-параду – жирна морська риба. Тунець, форель, оселедець, сардини, скумбрія, лосось, тріска та сьомга багаті на омега три жирні кислоти, необхідні для підтримки організма і гарного настрою. Третє місце хіт-параду – морська капуста. Містить йод, натрій, магній, фосфор, вітаміни А, Д, Е, вітаміни групи Б, що регулюють роботу надниркових залоз і, відповідно, гормону адреналіну, дефіцит якого може спричинити хронічну втому та погіршення настрою. Четверта ступенька хіт-параду – банани. Одні з найвідоміших продуктів антидепресантів. Вони, крім серотоніну, містять вітамін бе шість, який піднімає настрій. П'яте місце.
Гострий перець. Завдяки натуральному інгредієнту капсацеїну, який надає стравам гостроти, стимулює нервові закінчення у роті та викликає печіння, у відповідь на подібний вплив мозок дбайливо виділяє ендорфіни, що знімають біль і підвищують настрій. Шоста ступенька хіт-параду – горіхи, як і жирна риба, мають омега три жирні кислоти, здатні забезпечувати правильну роботу клітин мозку і допомагають усувати симптоми депресії. Сьоме місце – чорний шоколад. Має чудові здібності покращувати настрій, допомагає виробляти гормони щастя та знімає стрес. Восьме місце – вівсяна та гречана каші. Мають у своєму складі триптофан, який при переробці в організмі сприяє утворенню одного з гормонів щастя – серотоніну та здатні нормалізувати рівень цукру. Восьме місце – яйця. Містять важливі жирні кислоти, вітаміни А, Е, Д, каротини та вітаміни групи Б. Також покращити настрій здатна навіть проста яєчня. Десяте місце – сир. Здатний підняти настрій завдяки антистресовим амінокислотам. Також у сирі величезна кількість білка. У різних сортах він досягає двадцяти двох відсотків, який покращує обмін речовин та допомагає відновлювати сили. На сьогодні все. До побачення, будьте здорові! Разом до перемоги!